Для мене це дуже великий стимул, те, що я отримала цю стипендію.
Троє студенток Університету нафти і газу отримали академічні стипендії президента України – одну з найпрестижніших форм підтримки студентів в Україні. Діана Овсинецька, Ольга Мурава та Христина Римар не тільки успішно навчаються, а й займаються науковою діяльністю та беруть активну участь в житті технічного університету.
Чесно кажучи, для мене це дуже великий стимул, те, що я отримала цю стипендію, але з одного боку було і несподівано, але і це, в принципі, є підтвердженням моїх, моїх праць, моїх старань.
Я отримала президентську стипендію за те, що брала активну участь у навчанні, науковій діяльності кафедри і займалася розвитком своїх професійних навичок. Для мене президентська стипендія є не просто нагородою, а також стимулом рухатися далі до більших звершень.
Я, чесно, не очікувала, що можу претендувати на таку стипендію престижну, але дуже рада, тому що це дає можливість більше приділити часу навчанню саме і вдосконаленню розвитку у сфері науки.
Окрім того, в Університеті нафти і газу щороку проводять конкурс на унікальні галузеві щорічні стипендіальні програми для студентів.
Минулого семестру я отримала стипендію від найбільшої нафтогазовидобувної компанії України. Отримати цю стипендію мені дозволили мої знання в даній спеціальності. Також я дуже цікавилася економічною геологією, а також багато робіт я написала по прогнозуванню нафтогазоносності надр.
Найбільше стипендій отримала Владислава Шутка, студентка третього курсу спеціальності англійська філологія та переклад, яка тричі поспіль здобувала перемоги на всеукраїнському конкурсі з української мови імені Петра Яцика, а також була володаркою президентської стипендії.
Коли ми думаємо про технічний університет, то зазвичай взагалі люди згадують складні формули чи креслення, але для мене це також показник того, що незалежно від спеціальності ми можемо реалізувати себе. Закликала би всіх вірити в себе і намагатись знаходити свій шлях і реалізувати себе незалежно від обраної спеціальності.
В Івано-Франківському національному технічному університеті відзначають, що приділяють велику увагу розвитку студентів, створюючи всі необхідні умови для їхнього навчання, наукових досліджень та самореалізації.
Для того, щоб отримати таку стипендію, треба бути і кращим в навчанні, і кращим в громадській діяльності. Це дозволяє їм отримати таку ж моральну і матеріальну нагороду за свою діяльність в університеті.
За успіхи в навчанні, участь у громадській та науковій діяльності кращі студенти отримали галузеві стипендії, розмір яких коливається від тисячі до п'яти тисяч гривень на місяць.
У нас заключені з компаніями меморандуми про співпрацю, це і наукову, і освітню діяльність. І, зокрема, в рамках цієї співпраці Вони нам погоджуються оплачувати ось ці стипендії. Причому, що, як правило, це, ну, вірніше, не правило, а обирають це спільні стипендіальні комісії. Половина представників це належить голосів, належить компанії.
В технічному університеті переконані, державні та галузеві стипендії заохочують талановитих студентів залишатися в Україні, працювати над інноваційними проектами та розвивати науку. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.